Привіт, колеги виноградарі. Городище Черкаська. Коротенько про стан цього листочка, його вигляд. На перший погляд це може здаватись елементозом, тобто недостатньою кількістю певних елементів в харчуванні рослини. Насправді я вам зараз покажу, в чому проблема. Постараюсь показати. Дивіться уважно на черешок цього листочка. На висоті приблизно 1 третя ви можете побачити перетяжку. Тобто це робота цикадки. Якщо ви її бачите, то значить ви бачите проблему. Тобто отакий стан, такий колір листка в першу чергу може бути елементозом, але також потрібно, сперш ніж ви бачите проблему, якщо, наприклад, ви бачите проблему на цілому пагоні, дивіться, обдивляйтеся пагін десь в основі, може бути робота цикадки. Якщо ви бачите окремі листки, обдивляйтеся сам листок, черешок, його стан. Там може бути перетяжка, але може бути елементоз. Тому спочатку подивіться на стан, а потім вже робіть висновки про недостатню кількість або недостачу якогось із мікроелементів. Всього найкращого.